Період відзначення травневих історичних дат. Мова, звичайно, йде про відзначення восьмого і дев'ятого травня. Нарешті закінчився. Вчора, десятого травня, візитом до Києва лідерів чотирьох європейських країн. Прем'єр-міністра Великої Британії, прем'єр-міністра Польщі, канцлера Німеччини і президента Франції. Учора в Києві Зеленський, Стармер, Туск, Мерц і Макрон виступили з публічною ініціативою зверненням до самого правителя Росії Владимира Путіна негайно з понеділка, дванадцятого травня, беззастережно перейти в режим перемир'я терміном на тридцять днів. Якщо Владимир Путін не пристане на цю пропозицію, то на Росії ніби як чекають небачені донині санкції, причому до цих санкцій, окрім європейських країн, також і приєднаються Сполучені Штати Америки, оскільки, зі слів лідерів країни, які вчора прибули до столиці України, їх ініціатива, їх оця публічна заява узгоджена із самим президентом США Дональдом Трампом. Журналісти кажуть, що вперше за період правління Владимир Путін вночі зібрав брифінг для того, щоб відповісти на ініціативу, яка була вчора озвучена лідерами п'яти європейських країн – України, Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі. Традиційно запізнившись, звичайно, десь більше як на півтори години. Отже, що важливого цієї ночі сказав Владимир Путін? Росія завжди була прихильником мирного процесу, мирних переговорів, але е, мирні переговори повинні відбуватися безпосередньо напряму між представниками Росії та України, я так розумію, між самим Путіним і Володимиром Зеленським. Це має відбутися у Стамбулі як продовження перерваних перемовин, які з якихось невідомих причин перервалися наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Але е, ці переговори Путін пропонує розпочати не дванадцятого травня, а п'ятнадцятого травня. І це не випадково, тому що повітряний простір над полігоном Капустін-Яр буде заблокований саме дванадцятого-тринадцятого травня для нанесення удару міжконтинентальною балістичною ракетою, можливо, кількома ракетами по Києву, треба розуміти, для посилення переговорної позиції. Тому не дванадцятого травня, а п'ятнадцятого травня от з такою ініціативою виступив Владимир Путін.
Багато дуже коментарів на ці події, які відбулися в період з, ну, фактично, з сьомого по ось одинадцяте травня. І найбільшого резонансу, звичайно, викликала промова президента України Володимира Зеленського. В цій промові Зеленський висловив готовність прямих переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним, але тільки тоді, якщо Росія увійде в цей процес припинення вогню і процес перемир'я терміном на тридцять днів. Інтерпретацій багато, дуже поважні і різні люди намагаються зрозуміти, що відбувається. Як на мене, ситуація як ніколи заплутана. Якщо уважно розписати, розшифрувати промови лідерів чотирьох європейських країн, мається на увазі Макрона, Мерца, Туска і Стармера, то, як на мене, ну, ситуація гнічу, гнітюча, тому що, за великим рахунком, лідери цих країн демонструють неадекватність і ніякої конкретики або їх промови, так краще сказати, вони не демонструють ніяких перспектив і не демонструють рішучості та розуміння ситуації. Натомість, те, що відбулося в Москві, ну, в принципі, навпаки, демонструє, на жаль, чіткість, розуміння ситуації, і ми бачимо, а, очікуємо якісь конкретні дії, які, на жаль, ну, не на нашу користь. Ну, от ситуація з Капустіним Яром, оці всі речі, тому що важливо розуміти, що посольство Сполучених Штатів Америки офіційно попередило, що по Україні дванадцятого-тринадцятого травня буде завдано удару міжконтинентальними балістичними ракетами. Це було щось подібне таке, якщо не помиляюсь, це був листопад минулого року, і тоді насправді, на жаль, ця інформація підтвердилася, і Росія завдала удару міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру. Ось. Е, дуже легко загубитися загалом в цих всіх виступах, коментарях, інтерпретаціях і так далі. Ну, найбільше так ближче підійшов, як на мене, Роман Безсмертний, і він якось так висловлює своє здивування, що невже ніхто не розуміє, і в тому числі Зеленський, він дуже хоче достукатись до Офісу президента, мовляв, що невже не зрозуміло, що ніякого перемир'я не буде. Ні на три дні, ні на тридцять днів. І Путін, в принципі, оголосив ультиматум, він готовий воювати. Таке враження, що це відбулося вперше. Я хочу спробувати дуже швидко і коротко пояснити ситуацію, яку я там два дні осмислював, і для того, щоб показати суть процесів, які відбуваються. Я це називаю ловля на мир. Ну, от є там ловля на живця, а це ловля на мир. І європейські лідери, які приїхали вчора в Київ разом з Зеленським, вони намагаються зловити Владіміра Путіна, правителя Росії, на мир. Але не для себе зловити, а для Дональда Трампа. Дуже завзято себе поводить зараз Володимир Зеленський, президент України. Він вважає, що він дуже легко зловить для Дональда Трампа Владіміра Путіна на ось цю наживку, на мир. Чому? Тому що Дональд Трамп, він знаходиться приблизно в тому самому розумінні миру, в якому знаходився Володимир Зеленський дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мир по Зеленському тоді, в ті часи, це просто припинити стріляти. І якщо якась країна не хоче припинити стріляти, значить вона за війною. Тому Зеленський хоче от довести, що Володимир Путін, він не припине стріляти. І в такий спосіб можна буде представити, зловити Путіна, що він за війну. І представити його ці недобрі наміри Дональду Трампу. І після того, як Дональд Трамп нарешті зрозуміє, що Володимир Зеленський готовий припинити стріляти, а Володимир Путін не готовий припинити стріляти, то вся міць і вся військово-політична машина Сполучених Штатів Америки, вона буде спрямована, спрямується проти Росії, спрямується проти Путіна у вигляді санкцій, про які говорили в Києві вчора лідери чотирьох країн разом з Володимиром Зеленським. Але в цій всій формулі, я до головного переходжу, є одна проблемка. Ця проблемка полягає в тому, що Дональд Трамп не хоче, щоб Володи-, Владіміра Путіна зловили на цій наживці миру. Він не хоче Путіна, а йому не потрібен Путін як людина, яку викрили в тому, що вона не хоче миру. А Дональд Трамп затіяв взагалі всю цю історію З миром для того, щоб викрити Володимира Зеленського. І він хоче, щоб йому представили, щоб е, зловився на мирові не Путін, а Володимир Зеленський. В цьому полягає, ну, проблема. А загалом, ну, в принципі, будь-якій, я думаю, ну, людині зрозуміло, е, хто розпочав війну, хто хоче війни і хто хоче її продовжувати. Але от наші керманичі і лідери, вони чомусь щиро переконані в тому, що вони зловлять Путіна на мир і представлять його Дональду Трампу. Ну і тут уже Дональд Трамп прозріє. До цього він не бачив, не розумів, а от вони саме зроблять цю роботу, розплющать очі Трампу, і все буде чудово. Як вийти з цієї ситуації? Теж коротко і зрозуміло. Тут <clears throat> два варіанти, дві моделі поведінки, політичної поведінки. Ловити і не ловити. Ловити – це азартна гра. Ловити – це для тих, хто не хоче працювати, ризикувати, жертвувати. Це якби спроба, це інструмент от, ловити. Що важливо розуміти, може, як модель, таке може бути. Можна ловити, українська сторона разом зі своїми партнерами можуть ловити. Але що потрібно розуміти, коли хтось когось намагається зловити? Росію зловити неможливо. Може, чому неможливо зловити Росію? Ні на мир, ні на війну, взагалі ні на що. Тому що у Росії немає репутації. Сенсу ловити Росію в принципі немає. Це перший момент. І другий момент, окрім того, що Росія ніколи не дбає за свою репутацію, Росія завжди права. Що б не відбулося, вона завжди намагається стати в суперпозицію, вона завжди права. Лови Росію, не лови Росію, сенсу немає. Кого можна ловити? Ловити можна Сполучені Штати Америки. Але важливо розуміти, що Сполучені Штати Америки неможливо зловити ні на мир, ні на війну. Сполучені Штати Америки, американський народ, істеблішмент американський можна зловити на Дональда Трампа. Але для того, щоб зловити американців на Дональда Трампа, потрібно мати, ну, серйозну кваліфікацію. Це серйозна, делікатна дипломатична робота.
Потрібно представити Дональда Трампа політичним бидлом американському народу, але так, щоб Дональд Трамп це, цього не відчув і не зрозумів. Оце от така надзадача стоїть. Але це можна, в принципі, цим зайнятися. Але в нас нікому, я вважаю, цей напрямок абсолютно безперспективний. Він не дасть нам ніякого результату. У нас залишається інша модель, інший варіант виходу з цієї ситуації – не ловити, припинити займатися дурницями, а потрібно бити, бити Росію, не розмовляючи з нею. Важливо, я наголошую, абсолютно не розмовляючи. Коли ви слухаєте, а я, ну, там більше година ця була, вихід до преси, п'ять лідерів, Зеленський, Стармер, Макрон, Мерц, там, Туск і так далі. Ну, я не бачу готовності бити. Вони розраховують, я розумію, це якби намагання звітувати перед Трампом, там, в принципі, відкритим текстом говориться, що вони демонструють Трампу виконану роботу. І от вони вийшли з цією ініціативою, і далі слово вже за Трампом, і вони мають всі спільно узгодити санкції. Путін відповідь уже дав. Путін уже дав відповідь. Він за війну. Поки що ніхто не говорить ні про які санкції. Більше того, ну, зрозуміло питання, чому ці санкції не були введені донині і чому попередні санкції не дали. Хто буде за це відповідати? Не дали жодного результату. Отже, друга модель, другий варіант виходу з ситуації – це не ловити, а бити. Бити Росію. Іншого варіанту просто не існує. Ми або воюємо, або капітулюємо, здаємось. Більше нічого. Іншого нічого немає. Ніяких проміжних варіантів тут немає. З ким потрібно говорити? Потрібно говорити з Китаєм. Важливо говорити з Китаєм і не ображатись на Китай. Важливо не вимагати від суб'єктів міжнародної політики те, на що вони неспроможні, нездатні і, в принципі, від них не можна цього вимагати. Не можна вимагати від Китаю визначеності в системі координат добро і зло. Тому що Китай належить зовсім до іншої цивілізації. Ми для них чужі. Наше розуміння взагалі життя чуже. У них немає добра і зла, у них своє якесь розуміння життя. Тому дорікати Китаю, що там зловлено чи сто п'ятдесят якихось людей, які на боці Росії воюють, це, ну, несерйозно. Від Китаю, якби Китай захотів насправді допомогти Росії живою силою і зброєю, то, ну, нам би мало не видалося.
Я думаю, що ми би не витримали взагалі там і близько такого, якщо згадати, наприклад, ситуацію, яка була в п'ятдесятому, п'ятдесят першому, п'ятдесят другому роках на Корейському півострові. Тоді Китай відіграв визначальну роль у цій війні у вигляді добровольців, до речі. Ні, офіційно китайська армія не приймала участі. Але, повертаючись до Китаю, з ким можна пояснювати, говорити і без претензій, то це з Китаєм. І якщо Китай хоче пояснити Китаю, необхідно наступну річ, що якщо Китай хоче отримати в якості партнерів торгівельних, там, економічних Європу, то він повинен розуміти, що Росія є пряма, є прямою загрозою для Європи. І для того, щоб отримати Європу в якості партнерів, Україна повинна перемогти в цій війні. Тобто деокупувати просто свої території. Росія залишиться в будь-якому випадку. І навіть після деокупації територій, так, вона буде ослаблена, якщо після програшу війни, а вона буде ослаблена, але це ніяк не відтягне Росію від Китаю. От про це потрібно говорити. Це ключове протиріччя, яке зараз виникло. Тому що неможливо Китаю отримати в якості партнера, союзника Європу, якщо е, Україна програє цю війну. Тому що Росія несе безпосередню загрозу Європі. Це потрібно проговорювати і розуміти. Отже, ключовий висновок, ще раз хочу сказати, хиба, хиба найголовніша полягає в тому, що ми намагаємося зловити для Дональда Трампа Путіна і Росію на миру. Ми не зможемо цього зробити, тому що задача Дональда Трампа зовсім інша. Нас зловити на миру і з нами розібратися, нас наказати. Це не те поле, на яке ми повинні вступати і там пробувати змагатися. Це заздалегідь програшна гра, в яку нам не слід входити. Ну, в принципі, це те, що я хотів сказати. Коротко опис я дам а, з свого посту у Фейсбуці під цим відео. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре і до наступних зустрічей.